До Лисецької громади приїхали лікарі, медсестри, медбрати і кілька асистентів. Медбрат Ондрей Плацик каже, усі взяли на роботі відпустку, щоб допомогти лікарям в Україні. За його словами, наступного тижня їх замінять медики з Чехії, які ще тут не були.
We were asked to come to help.
Нас попросили, щоб ми полегшили роботу місцевим медикам, адже протягом минулих місяців у них справді було багато роботи. Я вражений відданістю місцевих медиків, тим, як щиро вони намагаються допомогти людям, які змушені були тікати зі свого дому, шукаючи порятунку тут.
Бара Ягерська – лікарка невідкладної медичної допомоги та анестезіолог. Розповідає, першу волонтерську місію виконувала в Африці у 2008 році і з того часу їздить у країни, де потрібна її допомога.
Ми приїхали сюди 3 дні тому, щоб допомогти як волонтери у госпіталі. Сьогодні я вперше працюю в цьому госпіталі. Ми хочемо допомагати чим можемо і хочемо дізнатися, чого саме лисецька лікарня зараз потребує, щоб наступного разу привезти це.
Поселили іноземців у Лисецькій школі разом з вимушеними переселенцями, розповідає голова громади Анатолій Лущак.
Вони можуть поспілкуватися з тими людьми, які якраз втікали, які були під бомбіжками, під обстрілами, які не бачили води тижнями, якраз ті, які вже пройшли війну. І це дуже актуально, адже вони зможуть поспілкуватися, бо це дуже важливо нам кожному донести цю проблему України на світовому рівні. Це біль кожного громадянина України повинен бути почутий.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.